Бандерштат не за горами. Вже з п'ятого по сьоме серпня у Луцьку відбудеться десятий всеукраїнський фестиваль українського духу. Актуальні музичні та літературні тенденції, відомі обличчя сучасників, дискусійні майданчики, спорт та спілкування. Все це зібрано під фестивальним брендом «Бандерштат».
Традиційно фестиваль «Бандерштат» складається з кількох таких основних частин. Звичайно, це музична програма. Намагаємося завжди підбирати музичну, учасників музичної програми таким чином, щоб це були гурти, які, в принципі, розділяють з нами ті цінності і ідеї, які ми пропагуємо. Тобто здоровий патріотизм, любов до України, ну і все, що з цим пов'язано.
Друга важлива частина фестивалю – «Гутірки». Це дискусійний майданчик, на якому обговорюватимуть питання, які є актуальними для нашої країни. Зазвичай до такої розмови долучається чимало відомих українських діячів. Також гордістю є те, що на Бандерштаті виступають виключно українські гурти.
Ми були майже на всіх бандерштатах, ми, ми були на багатьох форпостах. Все, що робиться в Луцьку, ми там приймаємо активну участь. От. І саме головне, це, скажімо так, фестиваль взірець.
Як відзначити ювілейний фестиваль, організатори поки що не знають, але наразі він вже є наймасштабніший за всі попередні.
У нас там є, звичайно, різні варіанти, як так особливо відмітити фестиваль, але ну, ми поки думаємо, як це все правильно зробити. Ось, все просто цього року набагато масштабніше, ніж попередні роки, і все значно на вищому рівні. Тобто навіть той самий, ну, фудзона, так звана фестивалю, так? Тобто ті місця, де стоять якісь там харчові точки, ну, все зовсім інше.
На Бандерштаті цього разу зіграють такі відомі гурти, як «Тартак», «Бруто», «Антитіла», «Гайдамаки» та інші, а також переможниця Євробачення Джамала. Найменші відвідувачі також не сумуватимуть. Для них буде організоване дитяче містечко. За словами організаторів, цьогоріч на Бандерштаті очікується рекордна кількість відвідувачів з усіх куточків України. Нині вартість квитків чотириста гривень на три дні, у день фестивалю – п'ятсот гривень. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.